Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Можна сказати, щодня їздю, ну, щодня, влітку то точно щодня, взимку рідше, але тим не менш їжджу по дорозі до свого села. Як бачите, в нас тут таке велике дорога з великого будівництва. Крім позашляховика, якоюсь звичайною машиною, ну прям дуже важко проїхати. Ну, сьогодні відео не про дорогу, це таке вже трохи про наболівше. І кожен раз, коли їду, постійно дивлюся в посадку. Посадку, в якій дуже багато гіляк, які б можна було б використати на паливо. Гіляки, звісно, з сокирою не приїдеш, тому що це півдня треба там його рубати, щоб щось нарубати. А от якби якийсь був агрегат такий цікавий, який можна використовувати для подрібнення гіляк. Ось з цієї сторони, з лівої, де я показую, це посадка тут по карті є. А ось тут само насів, чи як воно називається, оцієї посадочки, що справа, її на карті немає. Воно саме наросло, та й так і є. І тут досить такі, в принципі, прийнятні дрова. Тут тверді породи, таке щось клени, якісь ясенки, кленки і тому подібне. І діаметром вони такі там, ну я дивлюся, сантиметрів до 10 точно є. Тому потрібен агрегат, який буде оці гіляки, оці дрова рубати. Що ж зробити? Що зробити? А зараз їду я в село, і рішення в мене є. Включаємось далі, і я вам покажу своє рішення. І так, друзі, ось моє рішення. Сьогодні в нас на огляді наша чергова нова покупка. Це гілкоподрібнювач ARPAL 120. Ось його тут характеристики короткі, який ми придбали під свій 50-сильний трактор EuroFeng. В принципі, можна його і до Юто чіплять, ну все-таки ми його будемо використовувати біля EuroFeng. Якщо чесно, то питання гілкоподрібнювача в мене стояло вже давно, тому що Колись я вперше на виставці в нас тут в Кропивницькому побачив саме цей гілкоподрібнювач, мабуть, ще в 2020 чи 2021 році, ще коли виставки були Агроекспо. І, в принципі, я собі мав на думці, що рано чи пізно треба буде отакий подрібнювач придбати. Понятно, що враховуючи те, що у нас основна діяльність — це землеобробіток, і на порядку денному завжди стояли першочергово покупка агрегатів для землеобробки. І ось уже в 2025 році, у січні місяці, ми собі придбали такий подрібнювач. І перша причина, ну, не знаю як в кого, у нас в Кіровоградській області на сьогоднішній день коштує машина дров 10-11 тисяч. Ну, нам на зиму конкретно двох машин навіть не вистачає. От три машини, от собі порахуйте. 33 тисячі, 30 нехай навіть по 10 порахуємо. Це оцей подрібнювач Арпал окупається буквально там за 2 роки, за 3 в нашому випадку. Тому покупка цього подрібнювача стала для нас пріоритетом. Як і раніше казав у відео, щойно їхав до села додому, що в посадках у нас дуже багато гіляк, і вдома, в принципі, також. Там десь щось обрізали, десь щось пиляли, і куди його дівати? Десь вивозить не варіант, палить теж якось, ну, просто так у небо енергію, теплоенергію викидати теж не хочеться. Ну, це вже в нас тепер буде готове рішення. Тому ось буквально вже після Нового року я пригадав <laughs> свою поїздку на Агроекспо в 21-му, скоріш за все, році. І почав шукати в інтернеті сайт виробника Арпалу. Ознайомившись із каталогом виробника, я вже для себе обрав модель і знав, що мені потрібно. Залишив заявку, і вже буквально через 2 години в мене вже на руках була декларація Нової пошти, що мій подрібнювач вже відправили і він в дорозі. І буквально ще через один день я вже з батьком на Новій пошті забирав даний подрібнювач. Сьогодні, 26 січня 2025 року, ми будемо вперше користуватися нашим новим подрібнювачем ARPAL 120, який по характеристиках заявлений може брати діаметр деревини до 120 мм.
Даний подрібнювач працює від валу відбору потужності. Нам дали стандартний кардан, який ми зараз під себе підженемо, вкоротимо, тому що він, скоріш за все, по длині, мабуть, буде під 80-й трактор, але ж я ж знову ж таки повторюю, що тим трактором ми користуватися не будемо, буде 80-ка. Кардан тут спеціалізований з, я не знаю, як воно там правильно називається, необгонна муфта. Ну, коротше, вдруг, якщо щось клине, то кардан не зупиняється, він, ну, получається, прокручується. Тобто, якщо ножі зупинились, то кардан круте, щоб не вирвати там нічого в тракторі, чи просто фізично не вирвати кардан. Кардан тут от такий потужний, товщина стінки прям, ну, дуже така солідна, міліметрів, навірно, та 8, мабуть, а може й десятка. Тому так, враховуючи, знову ж таки, що ви бачили, яка дорога до посадки, до найближчої, а туди, якщо десь в поле далі їхати, то ще гірша. Дорога розгасена, то зараз трактор буде з болота зліплений, то сьогодні ми будемо пробувати на гіллі, яке в нас є тут ось поблизу, захарашні, і ми їх зараз всі попробуємо і покажемо, як він працює.
І так, друзі, запустили ми свій Арпал 120. Є у нас ось така купа дров недалеко біля нашого двору. Тут сюди вивозили всі. І ми зараз під'єднали наш Арпал до EuroFeng, обрізали кардан, який щоб підходив для нас по длині, і працюємо. Ось такий от результат. Це буквально хвилина часу, це вже скільки набито гілля. А ну візьми товстеньку. Давай. Одірви. Трактор працює на 1500 оборотах. Тут ось вже люди, потенційні покупці вже дивляться, оцінюють роботу. Давай оце зараз.
Ось результат. Ну що я можу сказати? Відійду від трактора, щоб було трошки краще чути. Дивлячись на роботу Арпала, можна сміло зробити висновок, що це дуже хороша інвестиція в майбутнє. Яка вже по факту працює і зараз. Саме основне, що даний подрібнювач дарує вам повну незалежність, суперову економію, тобто ви в будь-який час собі чіпляєте до свого трактора, чи це може бути електричний він, чи бензиновий, і працюєте, рубаєте собі гілля, і у вас завжди є дрова під рукою. Тому так. Що можу сказати? Сам працюю, почав працювати і кожному раджу. Це я вже бачу реальна економія часу і реальна економія коштів.
І так, друзі, є у нас результат. Ми виїхали ненадовго, буквально 10 хвилин усе разом з приїздом, із включанням валу відбору потужності, з підключанням, з підкочуванням прицепа до Арпала. Ну, в общем, суть така: 10 хвилин, ось такий автомобільний прицепчик ми маємо набитий дров. Гіляки, які були, лежали, нікому не потрібні, які б, скоріш за все, або згоріли просто даром, або просто там і згнили б. Зараз ми бачимо, що це повноцінне паливо для котлів, для груб. Ну, в общем, отак. Так що, друзі, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал YurOK ФЕРМЕР. І далі будете слідкувати за роботою даного агрегату. Сьогодні у нас, знову ж таки, повторюсь, дуже така погана погода, немає змоги виїхати в посадку, там, де є дрова твердих порід. Ну, тим не менш, результат і відео я вам показав, як він працює. Ще раз всім раджу і сам користуюсь. Так що до зустрічі. Слава Україні!